Так, утро лінтяїв починається з шести утра. З шести часов ранку. <laughs> Ой, божечки, божечки. Короче, вчора вообще нормально, так? Ночью закончив класти, вже просто не видно було нічого. Камінь не розшив. Ходив часів у дванадцять ночі з фонариком. Думав, щоточкою зараз розшию, е, зачистю шви. Ніфіга не розшив, тому що е, сирий раствор. Думаю, ну все, пішов спати, утром буду розшивати. Зараз раненько встав для того, щоб можна було піти розшити камінючко. Добре утро, привіт. Зараз Маринка йде до вас, іде. Тікайте, киш, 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 киш. Опа, опа. Так, як працює комбікорм? Какашка як какашка. З біленьким окончанням. Е, бройлера падёжа не було. Ото тільки два штучки, таких, що там самі-самі-самі погані якісь вони такі були. А так, в цілому, весь бройлер отличный, хороший. Так що будемо заказувати ще. Іра, привіт, якщо ти нас дивишся. Ну, Іра та, що нам бройлера продавала. Бо в нас Ір багато. Взагалі, всім Ірам привіт тоді. Отак. Е, бройлер хороший. Так, що у нас тут, а як діла? Боже, чухандроси мої. Що ви, чухандросики мої, га? Сьогодні повичищаємо, понасипаємо їсти. Да? Да? І може даже сьогодні усе уже оте своє інструмент перенесу сюди. Отут дуже класно. При- Прийшли мені відкатні ворота, кстати, я їх з секції ось сюди заніс, ось положив. Е, і буду варити. В чому суть? два на шість у мене сюди, в принципі, лягає. Но треба поміряти діагональ на дверях, чи два метри в мене по діагоналі буде, щоб їх тоді винести. Ну, то вже рулеткою прикину там, бо не помню. По-моєму, метр, метр на метр вісімдесят. Ну, якщо по ідеї прикидати так, як цей, то, по-моєму, по діагоналі должні б вони виходити тоді, ці ворота від селя. І ворота хочу тут поварити. Е, Тут рівненько, хорошо. Воно, в принципі, откатні ворота, вони як е, будуть як е, цей, як конструктор. Так що, в принципі, всі комплектуючі в мене є. Ну, зараз я буду вправлятися. Підождіть, я піду камінь розшию, вже нічого з вами не случится. І виходить, откатні ворота вже комплектуючі всі є, але немає ще швеллера забетонірованого. Ну, швеллер забетоніруємо тоді, коли вже само по собі заділаємо, е, получається, Забор доробимо. Ну, докладу потихеньку. Вчора, звісно, я психанув. Ну, придурок, ну чесне слово. Так, е, ось у нас комплектуючі повністю усі. Це комплектуючі. Е, Боже, називається. Де ж я брав? Як воно називається? Ворота своїми руками, виходить. В інтернеті, по-моєму, на Ютубі є у них свій, свій е, канал. І ну, доволі непогано. Тобто я посчитав, що е, вигідно, вигідно фурнітура, це все там ролики, оці всі кріпежі, усе прийшло. Я просто реально посчитав, що вигодно зробити откатні ворота е, вигідніше десь в два рази, чим зробити оці навісні. Того, що навісні прості не зробиш квадратні, е, бо воно буде як, е, як я не знаю, як, вибачте на слово, як на цвинтарі. А откатні вони, вони красивенько смотряться, і вони чик-чик від'їхав, заїхав. Плюс до всього, е, може, ну я ще не знаю, як у мене буде двір, наприклад. Да? От, е, хочеться максимально його збільшити. І от е, отакі ворота, які відкриваються, туди будеш відкривати, важко буде з прицепом, е, получається, вертатися. У двір відкривати, хто знає, як воно буде в дворі, знаєте, може, може лучше якесь там деревце посадити, або ще щось, а може парапетик якийсь ще з камня сюди я отак доложу. І откатні ворота просто туди будуть ховатися, де зараз он Маруська в мене розшивочкою займається, зачищає шви. Так що, здрасте. Марія, нормально? Ух ти. Встали, щоб, ну, коротше, встали раненько, я тобі зараз поможу. Ну, в общем, у неї творческа робота і в мене творческа робота. Я буду зараз приділяти каменю красивий, е, получається, візерунок. Марись, ну що, хорошо, да, чиститься? Добре утро всім скажи, давай, да. Добре утро, а ну так, заспана, гля, гля, гля. <laughs> Добре утро. Ну нічого, ну а що, красота дома надо. Надо робити красоту дома. Ну нічого ж не зробиш, правильно? Дуже мені вчора отут не понравився оцей вугол. Ну, хоч як роби. Ну я, коротше, бачите, ось вставочка така осталася. Я сьогодні його за цей і вставочку сюди вже зроблю, камінчик плоский. Або навіть виведу його чуть-чуть туди на, на... Ну, получається, для чого я його ставив? Для того, щоб не просто рівний вугол був, бо тоді е, ну, пришиватися треба буде до тої сторони. Поняли якось? І от перекладочку таку зробив, тут ка... Іди ти, котяра, що ти тут лазиш? Щось у нього очі сльозяться. Чи цей, не знаю, десь воно пилок, видать, зараз амброзія цвіте, і воно коти лазять. Так, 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 так. Ну, в принципі, все. І е, я от дірочку так оставив для того, щоб можна було потім отут ось прихватитися ще камінням.
Будемо робити. От, е, вроді би, другу сторону, наскільки я знаю, так по відосах дивився, як мужики роблять, е, то в другу сторону ложити легше. Так як отут камінь, от, от треба його впіймати, це, центр, чалочку, то есть для того, щоб він от чотенько був. Марись, я думаю, що її можна знімати вже, вона не мішатиме чи цей, вона вже, в принципі, не нужна. Ні, то підніми отак його кудись, да і все. І, получається, м, почалки дуже максимально рівненько треба виложити, того що камінь дуже, дуже, дуже легко завалити вліво, вправо. Тож приходилося, навіть буває, підпирати якісь дрючечки для, для того, щоб камінь е, за, за, за цей, ну, ухватив, ухватив своє. Так що в цілому, в общем, отак якось. Хорошо чиститься, да? Ще сиреньке, Мари. В принципі, бачиш, можна сьогодні, навіть якщо що, вечірком положити одну сторону, да, якось. Ну, я сьогодні, якщо і покладу, то покладу, блін, небагато, бо я реально, вибачте на слово, ну, придурок іменно в цьому смислі, от ненормаль... в ненормальності роботи. От уже охватив, ну зробити його два метри, да? Ну, отдихни трошки, ні, треба повністю захерячити. Е, скільки тут? три, три і три, дев'ять метрів, да? Ну, три дев'яносто у нас між стовпчиками, да? два дев'яносто. Ну, считай, е, два дев'яносто і он плюс оці ось оцей ось викот. Ну, що, засандалив, короче, десять метрів бутового камня і за раз-два. Ну, дурбецело. Так, що, будемо робити красоту тепер. Так, тепер беремо отак от. І отака от розшивочка є. Боже, канал Мастер Кладки, там Вова, Вова, Вова Коваленко. Вова Коваленко, дай Бог тобі здоров'я просто. Він, блін, ну вообще, ну, ну дуже великий молодець. Я не знаю, там, там мабуть, і двою, не, не то, що двоєшник, і самий-самий-самий, мабуть, е- неопознаний чоловік в ділі е, камнеклада, е, там пойме, як ус- усе робити. Там повністю, ну, все показує, все розказує, все, що треба. Так, гли- глибоку розшивку робимо. Тоді, е, коли, коли ростворчик у нас повністю висохне і з каменем почне вже чуть-чуть зливатися, буде красивий візеруночок. І от е, глибока розшивка, вона робить, типа, як просто, мов як великий камінь, знаєте. Ну, коротше, все, давайте, не буду цей, зараз буду потихеньку розшивати, і я потім вам відос ще включу, покажу, як виглядить це все діло. Дуже прикольно. В принципі, вже застигло хорошо. Розшивочний отакий от штукень робив із е, хомута затяжного. Поняли, оцей, що просто труби затягує. Отут двома гвоздиками прибив його. Довжину, то із глибину, яку я захотів, зробив собі. Ну і отакий от паличка. І все. І розшиваємо по чуть-чуть. Все, ладно, будемо сандалить, будемо пробувати робити красоту. Давайте, готовий результат в кінці відео покажу, кому інтересно буде.
Боже, як інтересно, як е, в цьому всьому хаосі е, в стройці дитина біга босячком. <laughs> Кажу: "Поліна, вбувай тапки". Ні, і все. Доця! Доць, вбувай тапочки. Тапочки вбувай. От босяком любе бігати, ну хоч що ти їй зроби. <laughs> Так, пішли дивитися на готовий результат. Тільки що перевіз повністю вже гранотсев, той, що за двором був, той, що я казав, що треба перевезти, і ніяк не перевезу. Ти босячком, босячком, куди біжиш? І куди це моя лялька? У! Оба! Ну капець, давай. Все, ню-ню. Все. І так гнала. Що ти мені несла? Все, нормально. Упала, обтрусилася і все нормально. Ой, спасибо тобі. Все, обтрусися і все хорошо. О, все нормально? Клас? Клас. Ну нормально. Нас е, з першого дня у нас не було такого, ну то есть як, ми, ми дітей своїх любимо і жаліємо, ну от, знаєте, от коли дитина впала і ти біжиш за нею, і прям гусі-пусі, і тоді просто в дитини нагнітається ситуація, що типа щось погане. І тоді вона оре, кричить, істерику заводить. Ні, у нас упало, значить, ну, от, ну впала просто, ну впала, злякалася, там, може, чуть-чуть ударилася, ну нормально, все. От раз, два і все, вставай, все хорошо, раз, два, і все нормально. Так що не переживайте. Це, це усе нормально, це усе для дітей, це нічого страшного. Просто отак от. Так, зараз пісок вигружу, бо я, мабуть, прицеп не зніму. А може, я його просто викотю десь, да, там машиною зараз вицей. Е, будемо сьогодні робити теж розбутовочку трошечки пізніше. Відберу хороший, в принципі, камінчик, дивлюся, деякі лежать такі непогані. Деякі візьму молоточок та підгранірую. Ну, ось такий хороший лежить, ось непоганий, ось хорошенький, он хорошенький, ось, ось. Такі є камінчики, які непогані. Е, отам переберу, які вже не годяться, я їх відкину. Всередину тоді за цей е, забутуємо, да і все, раствором закинемо. Потім зараз мусор поїду вивезу, бо цілий прицеп он е, стоїть опять куча. Я не знаю, де він береться, ну постійно гребемо, гребемо, гребемо. Да, з хати вигрібаємо до, до сих пор, і це ще буде дуже довго. Ну і в общем, отак от, от заборчик стоїть, вроді би рівненько. Ну, камінь є камінь, це не кирпич. Ідеально рівно не буде. Ну, він і должен бути трошечки викуп, ви- випуклий. В общем, отака от красота. Вибачайте, що проти сонця. Звісно, було б непогано, якби десь зайти. І, ну, в холодочок було би теж непоганенько. Все, розшивочку зробив. Отак от виглядить усе. Як на мене, красиво. Дуже похожий, похожий е, результат, як ото, знаєте, ті плити продаються. Ну тільки ж це, звісно ж, е, це ж природнє і натуральне, не просто вилита плита. Ну, в общем, красиво. Е, десять метрів роботи.
За один день, практично, тобто я вчора десять метрів поклав за один день. Новачок, е, я невеликий, я ж кажу, експерт, просто багато дивився відео, багато кладки, багато відеоуроків, е, де розказується, показуються нюанси, перекладка, е, розшивка, зшивка, шов, е, вершок. е, Ну, коротше, дуже багато я всього передивився. Не так, що, то есть, коне- це дуже важке діло. Но в цілому, е, я ж кажу, що м, навчитися можна. О. Дуже прикольно, як на мене, вийшло. Тобто красиво. Зараз поближче так знімемо. Розшивочка глибока, широка. О. Е, по поводу цього, що мені писали, Коль, лак для камня, чи будеш лаком все вскривати, я не знаю. Я не дивився цього, я, то есть, я тепер подивлюся, поінтересуюся. Е, камінчик зараз трошки грязнуватий, я думаю, я просто теж цього нюансу ще не знаю, коли його треба мити, для того, щоб вимити сам по собі е, раствор оцей, да, на камневі. Е, Цього я ще поки що не знаю. Теж подивлюся в інтернеті, так як я ложив камінь, тут камінь е, є перекладочний, тобто є чуть-чуть вставки красного камня, є чуть-чуть вставки білого такого, прямо аж мармурового, ну, красивого. Тобто тут камня в мене чотири вида. Тут іде камінь, от зараз я вам покажу. Ну, ось, наприклад, тут білий, він отакий, от бачите, він от такенький біленький. Потім є камінь чорний. Чорний є, чисто от отакий от. Є камінь обичний, обичний бут, я не знаю, як щебенка, отакий. І є камінь красний. Ну, він ось, ось один такий лежить красненький. Тобто, о, бачите, він отакий от. Ну, камера, мабуть, не передає цього, воно вам сіріє трошки, с- е, сірий цвет передає. Зараз зайду десь у холодочок, і я вам знайду красненький камінчик. Ну, то есть отак от. І я робив вкладочки. Вкладочки робив, ну, різних камней. Е, естественно, основний камінь у нас був отакий. Ну, простий отакий теж, дивіться, красавчик, який лежить. Чикс, гарненький. І, виходить, вставочки, вставочки я робив красненького камінь. Та йоли-пали, що я його. Красненького такого камінчика. О, він отакий, от бачите. Ну, дай Бог, я колись вже обновлю собі телефон, бо цей у мене вже, йому вже років три. Обновлю телефон і з хорошою камерою візьму. Тоді ми будемо красиво бачити кольори. Ну, а так, вибачайте, деякі вже мені пишуть, що Коль, картинка погана. Ну, блін, ну, ну не можу я поки що. Це треба вам хороший телефон, хорошу картинку або камеру треба купляти. А це доповнительні витрати, які зараз не дуже, не дуже хочеться робити. Ну, в принципі, отак от і все. Підпорочки, я думаю, що сьогодні вже можна, та, в принципі, їх вже можна забирати. Тут буквально тільки два-три великих камня, ті, що я нагору е, ложив. От одна ось підпорочка, вон друга. Ну, це так, це для того, щоб просто е, пере, Як там, перестрахуватися, що ніде нічого не впаде і не, не відіб'ється і так далі. Е, ну і все, в принципі, отак от. Ага, і ще е, по мірі закладки я де-не-де робив великі камні, закладав. Тобто в мене на вуглу великий камінь, через два метри ось іде ще один великий такий камінь, поняли, випуклий. Потім ось іде теж великий камінь, він аж сюди лежить, щоб пласт лежав, покладки хороший був. Потім йдемо далі, ось камінь лежить, він теж такий от, ну він широкий, широкий, прям, бачите, хопа. Для того, щоб забор низ плотно сидів. Тобто він, в принципі, весь ішов на великих камнях знизу. Ну де-не-де треба було естетику красоти робити і буквально де-не-де підложувати чуть-чуть менший камінь. А так в цілому ішов камінь в основному мощний весь на низ, для того, щоб плотно сидів сам по собі забор. Ну і ось великий, раз і два. Все. Ну а там уже ж вугол будемо заокруглювати сюди, ще треба вугловий буде підібрати. Ну, сьогодні будемо робити роз, розбутовку трошечки. Е, знайдемо камінців, які нам треба. І я думаю, що я угловий камінчик туди красивий знайду. Ото таке діло. Ну, в принципі, ось непоганий на вугол буде. О, такий от уголочок вроді хороший. Може, навіть його можна буде взяти, якраз він лицем сюди. Можна ось під, підбити чуть-чуть. Ну, в общем, щось буде. Хазяйка, тобі нравиться? Дуже нравиться. Ну і хорошо, бачиш, отлично. Да? Ну, в общем, все. Поки що отак от. Все, розшивочку зробили. Граноцев дуже хотілося прибрати для того, щоб побачити оцю всю красоту. От знаєте, от, блін, красиво, реально красиво. Своїми руками. Ну, як вийшло, так і вийшло. Шви робив широченькі, хороші. Ага, що ж я вам проти сонця. От проти сонця погано вам зняти його, щоб просто в усій красі побачити. Во. Гарненько. Шви, вони, в принципі, широченькі, жирненькі, но камінь, я ще раз кажу, що не ідеальної був плоскості. І всередині, всередині десь, може, навіть є, що камінь до каменя. Тобто, ну, шви закидалися, ну і такий просто вийшов стиль десь широкого шва. Хоча просто камінь в глибині сидить, ну, дуже близько. Ось, наприклад, тут вроді шов великий, бачите, ось тут от шов, наприклад, ось один від одного. Но камінь отам глибше, він іде ближче. Тобто розшивку я тільки зробив картинку і все. Так що в цілому туди далі камінь до каменя ближче йде. Так що насчет того, щоб там, може, експерти десь якісь попадуть на канал, то будуть писати, що дуже жирні шви поробив. Ні, ну камінь такий. Е, камінь старався якомога ближче друг до друга, ну е, шви, звісно, соблюдав, соблюдав, щоб соблюдали дистанцію, щоб теж ж розшивка вийшла красива. Ну, я так поїздив, теж так, знаєте, їду в машині, дивлюся, в того так положено, в того так. Просто дивився, як людей положено. Є таке, що безшовно, близько камінь до каменя, прям, ну, не знаю, як на мене, чересчур наляписто, не, не гарно, мені такий стиль не понравився. Ну, от такий от красивий, удобний, акуратний. І, в принципі, я ж кажу, по, по укладці камня, іменно такий стиль дуже, Фух, приємлемий. Я би сказав, що він, він важкий, просто іменно бутовка важка, мозгами треба думати, де, куди, який положити камінчик, щоб воно красиво було. І просто на спину того, що ви цілий день е, в позі лотоса стоїте е, з утра до вечора, і просто спинка від того починає гудіть, боліть. Но кладка іменно така, вона, ну, трошки легша, ніж як, якась там друга. Ну, коротше, я не знаю. Мені, в принципі, я, я б не сказав, що важке. Хтось мені казав, що, боже, таке, це ж воно нудне. Да, нудне, ну красиво. Коли ти вже проклав перший метр і побачив результат, блін, думаєш, класно. А якщо усе зробити? І усе робиш, і отак от виходить отака красотіща. Все, в общем, давайте. Перший, е, перше лице зроблене по мірі накопичення сьогоднішньої роботи, і якби не сонце пекло, то я б та може й начну сьогодні друге лице робити. Е, і потім уже я думаю, що коли я вже оцей камінь зроблю повністю, е, забор, то будемо починати робити відкатні ворота, то і зробимо хоча б половину. Того, що можемо до зими усе не вспіти зробити. Якщо вкинуся зараз повністю в забор, то не вспіну доробити сарайчик. Тобто, раз, два, це робимо. У мене ще є два дня, так що ще в мене сьогодні і завтра. Я думаю, що за ці два дня я покладу е- оцей бут, якщо все хорошо, ніде там дощу не буде, погода не поміняється. Та й, в принципі, потім будемо бачити, що вона буде. Що? А, проснувся самий головний експерт? Ой, такий хлопчик мій, а? Во, де ти, хлопчик? А ну. Іди сюди. Ку-ку, привіт. Ось такий хлопчинка. Ой, заспаний який. Ти заспаний, заспаний. Будеш лявкати щас, да? Да. Так, а ти що, експерт, поїхали. Будем?
Експерт, ти то.
Будем брум-брум. Ти вже шоколадку їсиш з самого утра? Та нічого, можна, їж.
Ні. Бу-бу-бу.
Не хочеш їхати? Бр-бр не буде їхати чи що? Чи папа не завівся? Зараз заведемо, прогріємо і будемо їхати. Да, син? Помахаю всім привіт.
Привет, ось бінокль.
Бінокль, класно. Так, ну що?
Ні, я його зав'язав.
Заряджав?
Диви, отак зав'яз.
Ага. А, зав'язав, а я думаю, заряджав. Думаю, там же ж батарейок нема. Понятно. Ну все тоді. Давай, Макар, всім пока-пока, помахай. Доця, доць, сідай.
Пока-пока.
Доць, сідай і кажи пока-пока. Уже обрисувалася фломастерами, да? Доць. Доць. Доця, Поль. Де кака? Ні, нормально. Кажи пока-пока. Доць, помахай пока. Пока-пока.
Пока.
Пока, Макар, пока.
Пока. Пока.
Пока, пока-пока.